Там мій краш, допоможіть.
У, скільки йому років?
10.
Ха, easy катка. Хлопчикам в цьому віці подобається тільки одне.
Дівчатка?
Конструктори. Покажеш йому, що ти граєшся конструкторами, і вуаля, ти краш свого краша.
Звучить круто.
Як тобі?
О, я думаю, йому сподобається, але мені.
А цей?
О, мені дуже подобається, але йому.
Sorry, тоді
Ідеально. От він іде.
йдемо на касу.
Вау, який конструктор!
Дякую. Ти чого? А як же наш план?
Та, я так подумала, хлопців багато, а такий конструктор один. І що ти будеш робити?
Ну, зберу конструктора, тоді прийду за новим.
Тю, не дарма кажуть, за іграшками тільки в Чудо Острів.